У Коломиї закінчилась найдовша в історії сесія міської ради. Вона тривала три місяці. У четвер двадцять вісім міських обранців прийшли на четверте пленарне засідання двадцять восьмої сесії. Не обійшлося без гарячих дебатів. Питання щодо відставки секретаря Ярослава Гошія перенесли на наступну сесію. Центральним питанням стало розподілення бюджетних коштів із резервного фонду. Попередньо було вирішено віддати їх на ремонт міських доріг. Як відбувався перерозподіл, дивіться у сюжеті наших коломийських журналістів.
Найдовша сесія в історії Коломийської міської ради нарешті завершилась. Так і не погодивши кандидатуру нового секретаря, депутати перенесли це питання на червневу сесію. Отож Ярослав Гошій і надалі залишається секретарем міської ради. Найбільше дискусій викликало розподілення коштів з бюджету розвитку. Попередньо було вирішено витратити їх на ремонт міських доріг. В цьому депутати були одностайні. Суперечки виникли з приводу, на які саме коломийські вулиці виділити кошти. Кожен з депутатів-мажоритарників намагався перетягнути ковдру фінансування на свій округ.
Ви не забираєте, бо вас так дуже гложить бульвар Лесі Українки сорок сім і Коцюбинська сім. Вас просто це гложить. Немає комп'ютерів для загальноосвітніх шкіл, що з першого вересня треба робити, а вас то гложить. Ну чесно треба бути вже до кінця.
Можна не сваритися, як він при, спеціально прийшов на одне питання, на, на п'яте питання, щоб його завалити. Він спеціально зайшов в зал на одне питання.
Шановні панове депутати, я вам доповідаю як заступник голови бюджетної комісії.
Це вже надоїло.
Бюджетна комісія засідала, розглядала це питання і більшістю голосів чотири проти одного погодила все уточнення бюджету. І те, що сьогодні будуть виступати, це буде окрема думка окремих депутатів. У нас є тут п'ятдесят, і кожен п'ятдесят буде виступати за своє.
А ці вулиці не в Коломиї всі. Може, вони в Ключеві, що ви проти, може, в Мишині. Я думаю, що вони в Коломиї, що їх всі треба потихеньку робити.
Уточнення бюджету передбачало визначення об'єму фінансування ремонтних робіт на вулицях Міцкевича, Криничній, Січових Стрільців, а також на бульварі Лесі Українки. Після гарячих дебатів питання було вирішено позитивно, і більше двох з половиною мільйонів гривень з бюджету розвитку пішли на покращення дорожнього покриття.
Другий день, другий день ми асфальтуємо вулицю Богуна, і я думаю, за три-чотири дні ми закінчимо. Сьогодні ми на вулицю Криничну додали триста тисяч, і на наступний тиждень вулиця Кринична буде зроблена. Все по плану, що планували обидві групи депутатів, все далі робимо по плану.
Гостро постала проблема забезпечення відпускними тренерів Коломийської Д С Ш номер один. першого червня вони йдуть у відпустку і згідно закону до того часу повинні отримати свої гроші у повному обсязі. На це вирішили дати додатково більше двохсот тисяч гривень з загального бюджету. Але й по цьому питанню міські обранці гостро диспутували.
Якщо ви сьогодні не проголосуєте зміни до бюджету, я вам обіцяю, весь колектив ДЮСШ У вас під хатами. Я вам це обіцяю на повному серйозі.
Ви говорите, що якщо сьогодні не проголосують, я кажу, давайте проголосуємо за ДЮСШ. Це п'ять питань там, що встановлюють уточнення до бюджету. А додаток перший, давайте попрацюємо над ним.
Міський голова Коломиї Ігор Слюзар був задоволений з того, що міська рада нарешті запрацювала належним чином. Останніх три місяці коломийські депутати не могли дійти згоди, тому розгляд ряду важливих питань переносився з одного пленарного засідання на інше.
Сьогодні закінчилась найдовша сесія, напевно, не то, що за незалежності в Коломиї, а за незалежності в Україні. Сесія проходила три з половиною місяці, найбільш конструктивні питання відкладалися. Ну, так склалося, що розум переміг, і головні питання, які були необхідні, вони були прийняті.
двадцять восьма сесія Коломийської міської ради нарешті завершилась. В підсумковому інтерв'ю Ігор Слюзар запевнив коломиян, що проблеми з дорогами у місті будуть вирішені найближчим часом, оскільки фінансування вже визначене і робота по капітальних ремонтах вже розпочалась.